Доброго дня, шановні депутати. На пленарне засідання сьогодні прибуло 13 депутатів. Відповідно, наше засідання є правомочним. Ні в кого немає заперечень щодо початку сесії? Немає. Отже, перед початком нашого засідання прошу пом'янути хвилиною мовчання всіх військових та цивільних, які загинули в російсько-українській війні. Отже, 52 чергова сесія Головинської сільської ради 8-го скликання оголошується відкритою. Отже, відповідно до регламенту Сільської ради для організації і забезпечення проведення засідання сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. До лічильної комісії пропонуємо обрати Ковчука Степана Олександровича, Ніну Володимирівну і Ольгу Михайлівну, Оксану Михайлівну. Вам так зручно було сісти за стіл, ви питань багато сьогодні.
Ніна ж була зі мною на минулий. На минулий. Вона була зі мною. Що, бачиш? Кожну сесію була. Ну, мені по два рази, я тобі Прокоповича возьми другий раз туди. То так і список, що ти переживаєш?
Запишемо.
А ти думаєш, мені важко посидіти там, як мені доплату давали, то через раз був, чуєш? Там до хрена розписуватися треба.
Отже, переходимо до розгляду питання порядку денного. Попередньо ви отримали порядок денний. Порядок денний обговорювався на постійній комісії. Чи немає доповнень до порядку денного? Немає. Тоді прошу проголосувати, затвердити порядок денний. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Отже, перше питання порядку денного про внесення змін до програми економічного та соціального розвитку Головинської сільської ради. Чи є запитання по даному питанню? Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до бюджету Головинської сільської територіальної громади на 2025 рік. Питання розглянуто на комісії, немає заперечень. Голосуємо. Хто за?
Всі ж питання розглянуті.
Проти?
Може, там земельні, щоб пакетиком.
Утримався? Зараз зробимо. Так, третє питання про схвалення прогнозу бюджету Головинської сільської територіальної громади на 2026-2028 роки. Немає заперечень. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Четверте питання про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Головинської сільської ради. Теж обговорили на комісії. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. П'яте питання про внесення змін в структуру апарату сільської ради та її виконавчих органів. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Є пропозиція питання ті, що земельні з 6 по 22 проголосувати пакетом. Давайте проголосуємо, чи підтримуємо цю пропозицію.
Приймаю.
Хто за, хто проти, хто утримався. Володимир Олександрович, не встигли зачити.
Він з нашого села.
Задумався трохи.
Добре, отже, пакетом голосуємо питання з 6 по 22. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався. Рішення прийнято. Питання різне. Чи є, можливо, якісь проблемні питання, які повинні обговорити на сесії?
Саме проблемне питання в Іваничах, отам дорога.
Та не тільки Івановича, будь ласка, хіба не можна вивезти Галину Васильівну взяти за 12 гривень сюди того. Тут же проїхати не можна.
Те, що за 12 гривень воно тут розкидається, з його нічого не буде.
Що ти вже оце?
Люди добрі, його ж повибиває. Тут що вже не ложи, чи за 300 гривень, чи за 12 гривень не буде.
Та не може, Не можна, там же яма стоїть
Василіна, там де ставок ще до школи йти теж.
Так, коротше, слухай мене назад.
Подивіться, яке воно, його треба все зрізати.
Чуєте, давайте ми Іваничі обговоримо, а потім будемо далі.
Да, наш воно знає, треба Іванович обговорити. Ну.
Олександр, дивіться, знаки поставили.
Де наш Іван? А де там Іванович? Де там? За церквою зразу, там з правої сторони.
Біля клуба.
Не за церквою, то біля клубу. Ну стидота. Ну як його вирішити, треба вирішити.
Знаки поставили, так будуть робити.
Та хату зліва цю зняти, зробити посадку
Все просто знаки поставили. А я думав, і далі на Дрифтові поставили, думаю, їду, о, значить будуть робити.
Іванівській дороги.
Ну то що, ніяких обращень немає бути, то хай упаде мостик, да всі фури там з нами впадуть. Ну, так, ну що, не можна пробити нічого?
Не можна.
Як не можна?
Ну, от вообще от не пробиваємо.
А, томагавку треба туди, чи що, щоб пробити.
Ну, воно реально, поки воно не попадає, то ніхто його робити не буде.
Ага. То що,
Це де це ти за яке?
Ну, цей
ну коло чека, ну,
Я ж говорив за це.
Ви за Іванича вже обговорили?
Книжник, тут Невже ви не бачите? От ви ж чоловіки, що тут
Ні, то він хоче оцього, а я хочу, щоб конкретно.
Я тут за Івановича.
Ні, ну давайте якось вирішимо.
Сюди вже висипали 20
Та вона нічого не дасть.
Його геть геть до основання зрізати.
Нічого не дасть.
Ну.
Взяти якусь трубу купити, туди положити, щоб воно десь далі тікло туди.
А куди далі?
Там є куди ті гроші взяли в сторону, як вниз по городах.
Ніхто там не брав.
Ми туди їздили, дивилися і вже й договорилися, що його там, ну, дає добро, той дядько, через який город можна прокопати ту траншею, і щоб воно текло туди на поле. Він дає добро, ну, але її як копати, то треба разом ті ями
Ну, як буде вода сходить, то потім, може, ті ями десь позалатуються там. Але мені здається, що вони не дають там ту знаки. Та, мабуть, тая дає, то ж він тоді приходив, той Василь до мене казав, що йдіть до неї договоряйтеся. То там можна було прокопати ту траншею.
Бачите, я з ним тоді говорив, з Василем, і він сказав, що без проблем.
Ні, там щось сестра його бунтує там.
Да, вона молода, може, ти з нею
Ні, бо там воно капець.
Ну що, то раз обратитися,
Робить дирку там, робить дирку, то що вони вода Але зараз загадять знову.
Давайте письмо якесь напишемо.
Як же
Там не дирка, там траншейка.
Там траншейка.
Зняли за ремонт? Це мостова служба окремо має.
Ну а скільки тут що, 3 мільйони треба на цю площадку?
Заїду тоді до них ще раз.
Нічого вони нам там не зроблять.
Якщо не дадуть, то хай вже будуть.
Ну бо там от цей, що Василь сусід, то ну, зразу погодився, практично.
Ну, а потім же ж він приходив, сказав, що мені це, ну, типа, до сестри йдіть, договоряйтеся, я то погодився, а це сестра там проти.
Вони там троє живуть, вони три
Там три під'їзди.
Ну а дивіться, у Деражно зробили на мосту. А тут не можна зробити. Ну, там же ж теж
Де одразу?
Де зробили?
Деражно зробили, зробили,
Деражно не було, не було, а у тому році зробили. Ну хіба ж тих 53 метри не можна?
Ну,
Ну давайте до якогось.
Це на другому мосту зробили, там, а на цьому першому ні.
Ну на цьому не зробили, там же ж зробили, то хіба ж остається з власної Деражного, то хіба вже такі проблемні це вже. Давайте напишемо до Зеленського, дайте одну ракету менше, нехай сюди, або одну більше.
Прокопович, дай там ручку і бумагу.
Да? Я согласен. Ні, ну бо стидно ходить, приїжджаю в суботу і всі, а машини йдуть по одной, одна за одною, і, але так пішоходу добре.
Ні, ну людина не розуміє, що тут на даному місці, як зробити, треба капітальний ремонт.
всі стають. Я так поторгувати.
Нічого воно цього не дасть.
Фактично, воно було
Заплановано.
заплановано поміняти плити, зробити капітальний ремонт того мостика і покрити знову покриттям, асфальтом, геть усе. Я бачу на сьогоднішній день, ми їхали і говорили абсолютно. Тут тільки проходить 2 місяці, два крази чи два КАМАЗи привозиться, купляється щебінь Іванодолінському, засипається, рівняється і на 2 місяці хватає. І отаким чином тримати рік і все.
Які 2 місяці?
І більше нічого ти там не придумаєш і нічого не це, бо
До першого
Але якщо
там треба.
Треба капітально.
його оці валуни збить ще якимсь поставити
Нічого там воно не
Капітально треба зробити.
зрівняти
Зрівнятися і що далі?
і засипати, то буде надовше, вони на 2 місяці, на 3.
Буде, може, на три, так. Ну, согласен. А так просто вирівняються ці ямки, знову зробиться, і знову буде.
Так точно. Треба зробити капітально.
Ну, давайте щось приймемо.
Це проблема, це
Хоч напишемо якусь, оце у різному давайте
закрити.
Щоб його написати.
Ну, просто ми за експлуатаційне утримання
Ну, я розумію, ну,
писали скільки разів, не знаю.
Ну, добре, то хай падає, впаде хтось.
Тими бумагами можна
Да хтось зламає.
Шукайте гроші, купляйте щебінь, розсовуйте погрузчиком, зараз он будуть морози, і воно скує, і все буде добре.
Як фура колись впала. О,
Ну.
Ви згадайте колись, яка була дорога біля кар'єра, аналогічна.
А морозу не буде.
Як її сипали, не висипали, поки не зробили капітальну, нічого не сталося.
Нічого абсолютно.
Тож ви всі знаєте, яка колись там, отак, ну довше був ділянка, але точно такі в обаю.
Поки не зробили.
Да, і поки не зробили капітально, нічого не підтримували, висипали.
Я знаю, як зробити. Тут підприємців багато злазно, позбирати всіх, взяти, купити сітки, заармірувати, бетоновозом попривозити, забетонувати і буде бетон.
Ні, бетон ти, тут треба дозвіл брати, це ти не маєш права втручатися в конструкцію покриття.
То як то
Федорович дав собі, дав відповідь, як ви
Ну то нашу щебнем.
Забрати підприємці, прокопати траншею вранці і залити
Я ж теж дадуть добро, прокопаємо.
Ні, то наш бетон, є у нас прогресивний матеріал, є у нас асфальт, купляється в епіцентрі. Супер матеріал, показав себе, зарекомендував себе, супер.
Але файний цей асфальт. Це мокрий асфальт, так?
Ну.
Дорогий він, Олександр Володимирович?
Холодний.
Холодний. Дорогий він?
240 гривень мішок.
А що тим мішком можна зробити?
25 кілограмів.
240, то це виходить 1000 гривень 100 кілограм.
Скільки в тому
Ну десь так.
Да.
А скільки в тому мішку?
25 кілограмів.
25 кілограмів.
Та якби-
Якщо глибокі ями, то це знизу мостите, а тоді зверху.
Да.
Ну, але багато ці ями.
Але тут треба сплошну перш за
Ну і ще не одна ямка не вилетіла.
Такі файні вообще.
Ніде не ну.
І оці великі ями, це, звісно,
І скільки ремонтів зробили?
Ні, мені то оці холодний цей асфальт, це, звісно.
Теж підприємці молодці.
Як би там не було, а всі великі ями.
Коротше, нічого ми не вирішимо, розходимося.
Але сплошну треба 57 метрів провалити.
А що тут?
Ну то ні, то цим холодним асфальтом так сплошну не можна, це тільки ямки закривати. Воно теж як більша ямка, то
Ладно, проблем поки до дна.
10 раз цей
Ну, я ж пояснюю, що ніхто його не...
Якщо
Як буде депутат, то впаде прямо в яму.
Я знаю про
А як ви маєте?
Два рази в день хожу туди.
Тут
А зараз тепло буде.
Ну,
Все, давайте, закриваємо.
Короче, понятно, що нічого не понятно.
Там щось станеться. Або коло знака поставить посеред дороги. Там
Так, ладно, я вже напишу те письмо. І щоб депутати всі підписали.
Мобілізація тут.
Підпишеться? Добре, все. Добре.
А цей сезон опалювальний з 1 листопада? І в школах, і в садочках буде вмикатися тепло з 1 листопада?
А чого так
Ну, ще
А чого з 1 листопада?
Кабмін прийняв таку постанову. Євстахович, розкажіть.
Якщо 8 градусів буде на протязі 3 днів, як воно там?
Так.
Канікули хай роблять, якщо дубати.
Ну, в садочках нема канікул.
Ні, ну чекайте, то ж все життя було із 15 жовтня ото.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів про внесення змін до постанови Кабінету міністрів щодо початку опалювального сезону, внесено зміни і передбачено в цьому році з 1 листопада по 31 грудня. Відповідно до цього постановою Кабінету міністрів передбачено «Нафтогаз Трейд» поставщиком газу для бюджетних установ по ціні 17 гривень 56 копійок, да, 17 гривень 56 копійок за куб з 1 листопада по 31 березня.
О,
Добре, а котельня на дровах.
М?
А котельня на дровах?
Котельня на дровах, це дозволяється зараз взяти, якщо середня температура, середньоденна температура на протязі 3 діб буде менше, ніж 8 градусів.
То тоді включається.
Да.
То дрова можна топити.
На дрова.
Дрова можна топити, так, але керівникам буде таким чином. Керівникам закладів слідкувати за температурним режимом зовнішнього повітря, так, і твердопаливні котли. Михайлівна скаже, якщо ми будемо топити, не топити, вони починають плакати, починають ржавіти, і на тому котла хватить на 2-3 роки, більше ніколи. Котел твердопаливний, який є, для нього треба мінімальна температура 50 градусів. Води ще була.
І стабільно, щоб було.
Точка росту.
Так, і стабільно, щоб була така.
Дивіться, Євстахович, я ну, по-хлопськи, по хаті. Хату протопив, От уже після цього протопив, вона набрала якесь тепло і можна вже якось це. Так само і школу, якби із холодного протопив школу і ну, якусь паузу можна поставити.
Дивіться. Я розумію вас, але саме найбільше газу йде в той період, коли починає стартувати.
Стартувати.
Раз стартанув, два рази стартанув, то лучше стартанув і не гаси.
І не
Тоді менше буде затратність, чим ми по цьому будемо затрачувати. Так? Але сьогодні у нас твердопаливні, де ми маємо з вами, це Головин, Злазне, Звіздівка і Злазне садочок. Чотири заклади, які ми можемо сьогодні, ну, залежить від сільського голови, який може прийняти рішення, якщо температурний режим буде, дозволити на розгляд по цьому. У нас сьогодні ще 7 котелень, які є на газу, і дві установи, які в нас йдуть на електроенергії. На електроенергії це йде Іваницька школа, там часткова електроенергія і грубками підпалюють, і в нас йде ще Корчинська школа. Це чисто електроенергія. То сьогодні приймати рішення позбавити дитячі садочки опалення по школах я пропонував. І сьогодні ми, може, будемо дивитися, у нас канікули починаються з 27 числа. Із 27 жовтня, так, ми переносимо з 20 числа на 7 днів, до 20 числа якимось чином дотягуємо, так, і потім опалення починаємо 27 числа, коли діти виходять.
Жовтня, так?
В понеділок вже приймаємо людей і офіційно починаємо йти. Хоча я вам хочу сказати одну річ. Постановою Кабінету міністрів було передбачено для бюджетних установ до 31 жовтня, і ми попроводили тендера. Звіздівка вже деякі теж вже мають ліміт газу, так, але розумієте, яким чином? Обмеження постанови Кабінету міністрів, який не приймав до цього ніяких рішень щодо закупівлі газу, ми поставили такі умови.
Структурні підрозділи теж.
Прошу.
Структурні підрозділи теж підуть на канікули?
Структурні підрозділи, ну ви дітей не витримаєте ще, якщо взяти при таких температурних режимах.
Не?
Сергій Євстафійович, дивіться, у нас жовтень місяць ліміт споживання електричної енергії 4 тисячі кВт.
Будь ласка, дивіться, опалювальний період починається відповідно, незалежно від того, чи є у вас ліміти, чи немає у вас ліміти, відповідно до розпорядження сільського голови. Продублює Бружинська, розпочати опалювальний сезон, тільки тоді починається опалювальний сезон.
Ні, то в їх у грубках, може, вкрадки можна тоді.
Я розумію, в грубках можна палити, так, але в грубках ви ж не випалите його. Ви ж його не нагрієте. Там привезли той.
Кратки паліть і все, нікого не слухайте йому.
Дивіться, я прекрасно усвідомлюю, коли в нас був кочегар в Злазному, так, вони потихеньку протаплювали, і все нормально йшло, так? Сьогодні в них отопити ту, яку є, так, це будуть палені дрова і толку не буде ніякого.
Сергій Стафійович, скільки був Костопільський район, завжди наголошував, в кого пічне опалення. Ви не дивіться на опалювальний сезон, якщо можете, протоплюйте. А зараз виходить чекати опалювальний сезон.
Ну, дивіться, ви почнете протоплювати, так? Ви наженете температуру.
Ну, частково все одно тепліше буде. Що в класі 10-12, що все одно буде хоча б до 15 градусів, це ж теж різниця.
Тобі да, скажи, що таке було.
Хай що дітки ставлять парти під грубку, під грубку працюють, а якщо
Це в державі таке має бути, такі обставини.
Ну, то як у вас є грубки, то
Да все бляха.
Ну то будемо запалювати.
дрова,
Ну.
До вас махають, але давайте таким чином. Грубки грубками, але електроенергію ви не чіпайте.
Ні, я не чіпаю.
Ну то й все.
Ви мені скажіть.
От перехрестка коло церкви там було, там такий,
Об автодор, об енерго, всіх треба розвалити.
ну, господарська може, там
Вчора чула, побомбили якісь там, що 200 мільйонів випустили на ремонт якогось там ліцею чи що то.
перше там. Ну, не ОТГ, де ти
Той голову
То там я там не торгую, не знаю.
торгує? Ну, подивися, сестрі, на церкву, ну.
Бачиш?
Так, давайте, кінчаємо. Все, співаємо.
Немає більше.
Вона приїжджає три інспектори, приїжджає на фото, два.
Тільки що поставили. Добре. Як немає більше питань, 52 чергова сесія Головинської сільської ради восьмого скликання оголошується закритою.
Була на кар'єрі все покинуло. Крани виїхали.
Дякую.